Виявляється, я приховав від вас головну дію при створенні YouTube каналу, від якої залежить подальше ним керування. На днях отримав ось такий коментар. Привіт! Ви говорите про різні настройки каналу, але чомусь не говорите, що канал потрібно перевести з приватного в канал бренду. То давайте сьогодні про це і поговоримо. Який краще створювати – особистий канал або канал бренду? Мене звати Олександр, розпалюю твою жагу YouTube. Одразу виникло питання, а чому ви вважаєте, що це важливо? І отримав ось таку відповідь. Ну так в приватному каналі ми не можемо, не маємо можливості надавати доступ з метою адміністрування іншим користувачам. Ну і інші важливі функції. Ну, давайте по порядку. Щодо адміністрування іншими користувачами. Тут все просто. Давайте перевіримо. Я заходжу на свій колишній канал, який вже закритий. Він називається «Все понятно». Йдемо до налаштувань. Тут є в нас дозволи. І, як бачите, в мене є адміністратор. Власник я, це канал особистий, і адміністратор – це мій інший технічний обліковий запис. І якщо я натисну «Запросити» і тут напишу якусь електронну пошту, наприклад, вашу, то я можу обрати, які функції буду виконувати, будете ви виконувати. Адміністрування, редактор, користувач з обмеженим правами редагування, редактор субтитрів. Тобто все, чого, можливо, раніше не було, а раніше дійсно там було обмежено, то сьогодні все це є. Тепер давайте перевіримо мій оцей канал, бо це канал бренду. Йдемо до налаштування, дозволи і все те ж саме. Дивіться, запросити, теж адміністратор, редактор, все звідси можна зробити. Яка ж між, між ними різниця між особистим каналом та каналом бренду? Я пішов у довідку Google та знайшов цікавий абзац. Як працює обліковий запис? Ні, а ось чим облікові, облікові записи брендів відрізняються від звичайних облікових записів Google? Давайте прочитаємо. Облікові записи брендів не можна зв'язувати з іншими сервісами Google. Тобто, якщо ви захочете через цей обліковий запис бренду зайти, наприклад, у мапу, то не вийде, а лише через свій особистий. Читаємо далі. Ви й інші користувачі можете спільно керувати обліковим записом бренду через власні облікові записи Google. Ну, так, окей, зрозуміло. Для доступу вам не потрібні окреме ім'я користувача або пароль. В облікову, в облікового запису може бути кілька власників і адміністраторів, але ним може керувати й одна людина. Власники можуть виконувати найбільше дій і контролювати тих, хто керує обліковим записом. І в мене ось тут виникло питання. Можуть виконувати найбільше дій, але Яких дій? Це те ж саме, що написав мені коментатор тут, і інші важливі функції. А які саме, незрозуміло. То яка ж між ними різниця і а, навіщо усі блогери, усі, як каже коментатор, давайте далі. А я йому ж відповів, є можливість, адмін, редактор, там все, що я вам тільки що показав, а, а які ще важливі? Він, а для чого взагалі тоді ці два різновиді каналів? А дійсно, навіщо вони? Вони? А, тисніть лайк, якщо вам теж цікаво в цьому розібратися, або у вас колись було, було а, таке питання. Я ж відповідаю, бо я хочу дізнатися, якщо ви написали мені оцей коментар, то, мабуть, ви розумієте, навіщо, яка різниця і навіщо канал бренду створювати. Тож я так і написав, що хочу дізнатися від вас. І отримав наступну відповідь. Я себе не рекламую як фахівець чи особа, яка надає послуги стосовно YouTube, але є тенденція у так званих блогерів, що вони спеціально не розкривають ключових моментів, але є інші, які дійсно дають повну картину про творення каналу на YouTube. А ось тут я і прийняв це близько до серця, ніби я щось е, там від вас ховаю, щось не договорюю, а інші розкривають повністю. Коли я створював відео, як створити та налаштувати канал, не приділив увагу до того, який саме канал створювати. Бо вважаю це не дуже важливим, особливо для початківців, особливо для тих, хто створює канали для себе. І навіть якщо створює для компанії, для свого бізнесу, то теж я не бачу якихось обмежень чи перешкод, щоб розвивати свій YouTube канал. До речі, якщо ви власник бізнесу або фахівець у якійсь галузі, самостійний фахівець та хочете зробити свій YouTube канал, ви можете замовити в мене консультацію. Посилання та опис цієї послуги є в коментарях, закріпленому коментарі під цим відео. Ну і все ж таки повертаємося до нашого питання, то що ж створювати? Особистий канал чи канал бренду? Якщо у вас є відповідь, яка між ними різниця, то пишіть в коментарях, а я озвучу свою. На мій погляд, єдина і дуже велика різниця в тому, що коли ви захочете потім комусь продати свій канал, то саме для цього і легше буде створювати канал бренду, розвивати канал бренду, щоб його було просто потім передати або продати. Ви просто змінюєте власника, потім через сім днів цей Це, цього власника нового можна зробити основним, а себе ви видаляєте. Ба більше, особистий канал теж можна передати. Є два варіанти. По-перше, його перевести до каналу бренду, створити канал бренду, і потім усі відео, усі коментарі, все, що було на вашому особистому каналі, пере-, перенести на канал бренду. Так, це можливо, це робиться наступним чином. Ось я зайшов знову у розширені налаштування, канал «Все понятно», це особистий канал, і перемістити канал в обліковий запис бренду. Ви заздалегідь створюєте якийсь канал бренду, називаєте так, як вам хочеться. Далі е, обираєте «Замінити», і той канал, який ви створили, замінюється на а, оці всі підписники п'ятнадцять тисяч вісімсот наразі, так, двісті дев'яносто вісім відео та чотирнадцять списків відтворення. Все це переходить на якийсь новий канал, або цей, або цей. Єдине, що втрачається, то це ваші коментарі і відповіді. Якщо ви коментували свої відео, ну, закріплений коментар, якщо ви відповідали на коментарі ваших глядачів, то ось це воно видаляється. Все інше, лайки, коментарі ваших глядачів, все переноситься на канал бренду. І потім ви вже змінюєте власника, як я казав раніше, через сім днів основний власник і все, себе видаляєте. Так продаються, так продаються канали. І другий спосіб передати канал, продати канал особистий, це надати повністю пароль та імейл. Ну, тобто логін та пароль. І ось тут дуже важливо нагадати вам, що коли ви створюєте YouTube канал свій, особистий канал чи канал бренду, ніколи, ні в якому разі не використовуйте цю пошту у якихось інших сервісах, де б ви не реєструвалися, чи то Facebook, чи то Instagram, чи то Telegram, неважливо. Ця пошта повинна використовуватися лише для YouTube каналу. І саме з цією метою, що коли вам а, прийдеться, може там передавати чи а, комусь продавати той канал, щоб ви а, не передали ці доступи до інших соцмереж або не перереєструвалися і таке інше. Це дуже багато проблем. Ще казали, є, ну, в теорії, в теорії, бо на моїй практиці цього не було, що якщо блокують за яких, я, якісь порушення ваш канал особистий, то усі інші канали бренду, які були на цьому обліковому записі, вони теж блокуються. Тобто, якщо ви порушили якесь правило спільноти YouTube і вели якісь ще канали на цьому обліковому записі, от як в мене, наприклад, на «Все понятно», там на моїй пошті є ще кілька каналів. От якщо «Все понятно» заблокують за порушення, то ті канали інші теж заблокуються, бо блокується обліковий запис. Якщо блокується канал бренду, то ані обліковий запис, ані особистий канал та інші канали бренду, вони не блокуються. В мене такого не було. Я ніколи настільки е, серйозно не порушував правила там спільноти, але якщо ви збираєтеся займатися якимось сірим контентом або вісімнадцять плюс, або ще щось, то так, звісно, вам варто зробити канал бренду, щоб не ризикувати. Тож хочу закрити цю тему з того, чого почали, з коментатора. Я дуже вам вдячний, що ви написали цей коментар, що ви запиталися. Дякую, що ви написали, ваші відео мають цінні відомості. Дякую. Потім, але є нюанси, про які також хочеться знати, тому що якщо невірно спочатку розпочнеш, то потім буде важко змінити статус каналу, щоб не втратити його актуальність для підписників. Що ж, якщо у вас ще залишилися якісь питання щодо каналу бренду або особистого каналу, яка між ними різниця, то пишіть під цим відео. Дякую за перегляд, до зустрічі в інших моїх відео.